Ворог сунув без перестанку. Знаю, що не одна сотня пострадала від моїх рук. Поодиночно тому десь, каже, голову одірвав, то руку то попадав. Три рази на день підвозили бика. Я, вони не встигали бика підвозити. І коли чуємо по радійки, ого, ото ти, що ти там підірвав, тоді вже з часом, ну, сказали, що попали у якесь БК. Азарт такий, входиш в азарт, в азарт. Через гаряче серце і холодний розум вдавалось обходити біду там. Ну, кулі свистіли проз мене. Я, я й по цей день не вірю, як я тоді вийшов оттуда. Були важкі, були важкі тижні, такі, що міняв чотири-п'ять позицій на тиждень. То перший бойовий виїзд, який дав мені на подальшу закалку, який, через яку я зараз тримаюся в тонусі. Ну, рано чи пізно в них все одно дорога в один кінець. Якщо не, якщо не ми, то наші літуни доб'ють. Либо нефіг ходить по нашій землі.
В Тернах там же ж, е, там же ж був пекло було.
Пекло було там дрони, міномети, які кошмарили нон-стоп. Нон-стоп так накривали. Ну, навіть не було як вийти з бліндажа. Але через гаряче серце і холодний розум вдавалось обходити біду там. Це перший бойовий виїзд, який дав мені на подальшу закалку, який, через яку я зараз тримаюся в тонусі і дуже радий, що воно мене так зміцнило тоді. І, в принципі, зараз себе держу і стремлюся бути кращим у всьому.
Це от на Харківському напрямку трошки було полегше, зараз знову, да, таке.
Да. Да, було вже на Харківському було трохи легше, було в районі Берестового ми працювали, я працював там уже на Повноцінно працював на М К дев'ятнадцять. Вона тільки до нас поступила, це було з нею ознайомлення. Вона сподобалась всім через те, що вона кучна і прицільно нею можна працювати. Що в неї було на тому напрямку знищено не одну, не одну, можна сказати, сотню окупантів. Дуже приємно з нею працювати.
Ти казав, у тебе випадок був саме з МКшкою, коли ти...
Да, це саме на Берестовому був випадок. І так по рації командир передає, каже, кидай три і в укриття. Я кидаю дві і одиночну третю. І такий хлопок, наче спереді падає міна. Така ударна волна, коли дивимося, і спереді піднімається чорно, чорний гриб такий диму. Коли чуємо по радійки, ого, ото ти, що ти там підірвав, тоді вже з часом, ну, сказали, що попали у якесь Б К. То одна з перших таких захоплюючих ситуацій, які сталися за час моєї служби тут. Потім було їх багато. Поодиночно то тому десь, каже, голову одірвав, то руку то попадав. Все через М К дев'ятнадцять, ну, за точності. І те, що вдавалось мені дуже добре нею працювати. І зараз працюю на ній, стараюся підтягувати хлопців, щоб зацікавлюю їх.
Чим можна зацікавити? Що ти, ну, знайомиш зі зброєю хлопців, що ти перше кажеш, чим зацікавити?
Зацікавленість тим, що саме перше, ти думаєш, що ти нищиш окупанта, ти нищиш ворога. І якщо ти дуже полюбиш її, цю МКшку, привикнеш до неї, і ти будеш з одного-двох вистрілів знищувати, ну, хоч не знищиш, ну, сто відсотків це буде триста. І цим заохочую, хочу, щоб більше було хлопців мотивації. Не так, що просто там відсидівся на позиції і все. Це повинно бути, щоб ти пам'ятав, скільки то, скільки ти приніс користі для, на захисту держави. Це не означає, що ти прослужив там рік, два, три і так тощо, але ж треба розуміти, який ти внесок, який хоча б мі-, мінімальний, але вніс цей внесок.
Ти вед- ведеш підрахунок свій особистий?
Ні, ну, по-перше, точного кількості тобі ніхто не скаже, бо бувають ж різні погодні умови. Тобі ж це не буде ніхто ходити считати, ага, цей од вога сорокового, ага, той од дрона, той ще от чогось. Ну, воно ж не буде так. Але факт в тому, що я знаю, що не одна сотня пострадала від моїх рук. І кажуть, ну да, людину вбити це важко. Але коли ця людина ворог і окупант, який лізе безперервно на наші землі, то, то мабуть, каже, комашку, мабуть, важче буде задавити, чим його знищити.
Згадай, можливо, ось е, якийсь день, знаєш, е, який закарбувався в пам'яті, отак от, від початку до кінця, якийсь, може, важкий або на, навпаки, якийсь е, приємний, щасливий день.
От був день, коли ми були, тримали оборону Новогродівки, це на цьому напрямку. Я вже в самому місті, в мене була позиція, і сунули, ворог сунув без перестанку. Факт в тому, що мені три рази на день підвозили бика. Я, вони не встигали бика підвозити. Я тільки чую по радійки, поклав, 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 і це азарт такий, входиш в азарт, в азарт, що міг. Це була цілодобова робота. Було дуже... Це мотивує, коли тобі кажуть, це, це дуже, ну, це навіть ці емоції передати словами, мабуть, і нереально. Хто це відчував, той зрозуміє, а передати це неможливо. Були важкі, були важкі тижні, такі, що міняв чотири-п'ять позицій на тиждень. Вранці заїжджаю, ввечері забирають, вранці знову вночі їду, встаю на другу. І це постійно морально важко, фізично важко, бо постійно треба було ж в першу чергу треба якесь укриття собі або знайти, або викопати. Було важко, але справились.
Що б ти хотів сказати хлопцям, які ще не доєдналися до війська, які ще, може, там отмазки собі шукають, думають там щось?
Ну, я скажу, рано чи пізно думайте, думайте. Чим раніше ви сюди попадете і чим раніше ви зрозумієте, Е, що треба захищати, а не ухилятись. Чим швидше буде перемога. І думайте не тільки про себе, що ви хочете жити. Хлопці теж тут на фронті теж вигоряють. І дуже важко. Це не думайте, не означає, що тебе заберуть в армію, тебе кинуть зразу на нуль, там тебе уб'ють чи ще щось. Якщо про це думати, то воно так і станеться. Надо думати про хороше і старатися робити це. Учиться, саме банальне, навчайся. Навіть якщо ти попадаєш, старайся вчитися, цікався всьому. Да, це не обов'язково це піхота. Якщо ти зараз навчання йде, зараз дуже великий різновид зброї. Учися, учися, ще раз учися. І буде набагато проще і краще для тебе самого, та й, я думаю, так для держави.